В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, що дали змогу грати тут, вдома, в Новоград-Волинському. Е, Емоції в команди дуже чудові. Команда провела дуже чудовий матч. Е, м- Можна сказати, взяли гру під свій контроль і мали свої моменти і використали.
Ну, тобі, напевно, особливо приємно. В минулому матчі мав шанси і все-таки не вдалося забити. Там голкіпер витащив, там е, трошечки е, точність, е, точності не вистачило. Сьогодні одразу дуплет. Наскільки це приємно для форварда?
Так, е, нарешті в другій лізі вдало дебютував. Е, Приємно, що забив два гола, мав ще моменти, але так, так і добре, що забив два гола.
Ну, е, готували себе до цієї гри на, з переможним настроєм. е, І наскільки вийшло те, що планували на тренування?
Так, е, готувалися ми до цієї гри е, плідно. Ну, можна сказати, що майже все вийшло, що ми напрацьовували, а, ну і все.